Тодішня влада не розуміла, що український народ уже не той. Шість разів у сльоту і холод, мороз і вітер на Майдані збиралося віче. Путін переконував, що їх небагато. Ну тисяча, ну п'ять, ну може сім. Насправді їх було сотні тисяч, більше мільйону. Я показую вам раритети Майдану. Це каска, яка там була і яку стріляли. Це мандат охорони від партії «Удар» Віталія Кличка. Там був батько нашого з вами студента Казидуб Юрій Іванович. Коли стало ясно, що Майдан не розігнати, не підкорити, вони почали стріляти. дев'ятнадцяте лютого стало чорним четвергом для Майдану, начебто для української нації. Ні, дев'ятнадцяте лютого стало днем відродження справжньої нації і справжнього народу. Весь світ обійшли кадри, відеозйомки, які показували, як вони нас убивали. Із Маріїнського парку кулеметники, снайпери. Вони вбивали нас із засідок, вбивали підло, із дахів. Майдан, Інститутська, Європейська площа щедро оросилися кров'ю. Горів будинок профспілок, а вони через зимову димову завісу цілилися і холоднокровно вбивали підлітків, чоловіків, жінок, дітей, старих. Наймолодшому із них було чотирнадцять, найстаршому сімдесят шість. І ще раз закликав вас пам'ятати, що ми не хохли.
Слава Україні! Мені випала велика честь стояти перед вами, перед нашим майбутнім, перед тими молодими людьми, які прийшли сюди на цю площу, на цей майдан, щоб вшанувати наших героїв, героїв Майдану, героїв революції, які не пошкодували свого життя, свого здоров'я заради волі, заради свободи, заради благополуччя нашої славної України. Не буду я гарні слова, високопафосні слова говорити, я просто скажу одне. Серед тих, хто Загинув на Майдані і став навічно у списках Небесної Сотні, нашої символічної Небесної Сотні, тому що загинули тисячі людей. Але перші загинула сотня людей, яка стала символом боротьби за нашу свободу, за нашу націю, за наше майбутнє нашої України, за майбутнє, це за життя ваше і ваше і поколінь далі. Тому що нас хотіли зробити рабами, вже все було підготовлено. Уряд Януковича здавав Україну від нуля і до нуля здавав, все було договорено. І тільки на втручання нас зроблено, коли було Майдан, це втручання зашкодило банді Януковича зробити своє темне чорне діло. Серед тих, хто загинув, серед тих, хто в Небесній Сотні в списках, є дуже багато молоді. Молодь, яка могла жити далі спокійно, добре їсти, тепло спати, не вмішуватися ні в які діла, не, в... не йти на Майдан, собі спокійно жити. Але їх позвала на Майдан душа, позвала серце, і вони кинули все, поїхали в Київ на захист нашої України. Ми захистили на першому ж етапі боротьби нас. Тому в цій, в цьому списку є молодь і безпартійна, і молодь і партійна є. Але зараз ніхто і в цих списках ніхто їх не ділить на партійні. Це просто наші люди і стали в боротьбу проти агресії, яка була наготовлена на нас і здавали нас під імперію Російської Федерації. Ми повинні пам'ятати про них не сьогодні тільки, а постійно, брати з них приклад.
Слово має міський голова Цибко Олексій Олександрович.
Така красномовна доповідь і виступ був голови фракції «Свобода» Володимир Іванович Салов. Я дійсно підтверджую ці слова, саме так і є. І мені довелось, я живу в Києві, і, точніше, жив в той час в Києві, і якраз мені довелось бути на цьому Майдані в ці буремні дні, в ці буремні місяці, коли це все зарождалось якраз, це е, зневіра в ту владу, зневіра в майбутнє наших дітей. І ми встали якраз проти цього, дійсно так і було, це правда. Потім так сталося, що після Майдану, після революції в травні місяці я вже був в Дніпрі один, в батальйоні Дніпро один, Новоазовськ, Маріуполь якраз е, з нашого підрозділу були якраз в Ново, е, Іловайську, от котел Іловайський, це якраз е, сто сімнадцять тільки е, бійців з Дніпра один зосталося в цьому Іловайському котлі. Тому це все пекло пройшло через мене, через е, моїх побратимів, друзів. Тому е, завжди будемо пам'ятати ціну їхнього життя і заради чого ви, ваші батьки, вибрали міську голову і нинішню владу в цілому сьогодні. Тому нас, шановні, чекають великі зміни. І е, я думаю, що кожен почне з себе. Якраз завтрашній день – це ви. Ви дивитесь сьогодні, ви е, зважуєте е, все те, що е, сьогодні йде від влади, ви е, робите цьому оцінку. І я дуже радий з цього, що дійсно ми з рабів заради чи е, завдячуючи цим життям, цим людям, які приїхали е, відстоювати фактично наше майбутнє, ці хлопці, які загинули ці дні тоді на Майдані, вони якраз це зробили заради сьогоднішнього дня. Тому я думаю, що ми будемо вірні з вами тим ідеям, тим е, задачам, які поставлені на Майдані перед кожним із нас. І ви, молодь, якраз це ті люди, які дадуть гідну оцінку і дадуть наступним поколінням в історію і будете передавати славу цим хлопцям і славу цим славним гідним синам України. Тому дуже дякую, що ви сьогодні тут. Дуже дякую вашим вчителям, керівникам, хто організував цю ходу. І я думаю, що якраз завтрашній день – це ваш день. Скоро, дуже скоро ви станете громадянами повноцінними, працювати будете і будете восславляти славу нашій Україні і вічну пам'ять тих людей, хто вже ніколи не повернеться до нас. А це дійсно тисячі людей вже. Як на сьогодні воно так є. Тому дуже дякую ще раз, що, що ви тут.
Що загинув в боротьбі за правду там. Мар'їнський парк стоїть в зажурі, всюди барикади, дим. Наш уклін від сліз солоний до землі. Ви, сини герої із народу, за Вкраїну склали голови свої.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе! На цьому мітинг реквієм оголошується закритим.
Дякую вам дуже.
Героям Небесної Сотні! Тричі! Слава! Слава! Слава!